Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми розберемося, що означає термін РРО та електронно-контрольно-касовий апарат. РРО – це реєстратор розрахункових операцій, пристрій або програмно-технічний комплекс, в якому реалізовані фіскальні функції і який предназначений для реєстрації розрахункових операцій при продажу товарів, наданні послуг, операцій з торгівлі валютними цінностями в готівковій або реєстрації кількості проданих товарів, наданих послуг, операцій з видачі готівкових коштів держателям електронних платіжних засобів та сприймання готівки для виконання платіжних операцій. До РРО належать електронно-контрольний касовий апарат, електронно-контрольний касовий реєстратор, вбудований електронно-контрольний реєстратор, комп'ютерна касова система, електронний таксометр, автомат з продажу товарів, послуг тощо. Електронно-контрольно-касовий апарат, реєстратор розрахункових операцій, який додатково забезпечує попереднє програмування найменування і ціни товарів або послуг та облік їх кількості, друкування розрахункових та інших звітних документів. У законі 265 про застосування реєстратора розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг до електронних контрольно-касових апаратів відносяться також торгівельні автомати або інше подібне устаткування, що предназначене для операцій з продажу товарів, послуг без видачі покупцю чека і іншого звітного документа за готівкові кошти чи їх замінники, жетони, картки платіжних систем або інші замінники грошей без участі фізичної особи, яка контролює здійснення оплати таких товарів або таких наданих послуг. Дякую за увагу.